Коли люди приїжджають в нове місце, їм потрібно мати підтримку, вони мають відчувати, що ми хочемо їм допомогти і що вони все ж таки в себе вдома, вони в Україні. І саме для того ми хотіли допомогти людям інтегруватися в приймаючу громаду, для того, щоб була комунікація саме з місцевими жителями, для того, щоб їм було легше переносити наслідки війни.
З початку повномасштабного вторгнення Департамент освіти активно співпрацює з громадськими організаціями, міжнародними фондами для створення сучасних центрів, які будуть надавати і психологічну підтримку, і будуть займатися розвитком наших дітей. І особливо велику увагу, звичайно, приділяємо роботі із внутрішньо переміщеними особами.
Це розраховано так, що групи, що будуть тут займатися, це буде 25-30 осіб. Друга кімната – це кімната для дітей, щоб можна було, там буде працювати аніматор, і дітки зможуть займатися, ну, творчістю.
Дуже гарно, що якраз ця наша співпраця в галузі йде підтримки наших дітей, тому що у місті Черкаси надзвичайно велика увага приділяється якраз розвитку дитини. І ви бачите, можна сказати, що це ще один такий куточок, де буде надаватися всіляка підтримка нашим дітям.